Почни з себе.
Наша сьогоднішня розповідь буде із Нагорян Кельменецького району, де відбулась небуденна подія як для села, так і для всієї ветеранської організації області та й краю в цілому. Втім, про все по порядку. Жителі віддаленого наддністрянського села Нагоряни так офіційно, а місцеві кажуть Нагоряни, з увагою і повагою ставляться до пам'яті попередніх поколінь. І от такого гарного літнього дня додавали ще одну сторінку в літопис Нагорян. Хай нікого не дивує присутність тут воїнів-інтернаціоналістів з інших районів Буковини. Ветерани-афганці до цієї події мають безпосереднє відношення.
Пам'ять всіх тих, що пройшли афганську війну, не забувається і ті, що загинули в вітчизняній війні. І саме учасник бойових дій Літавський Володимир Олександрович, він встановив пам'ятник, побудував капличку, де викарбувані імена всіх тих, які загинули, не лише під час вітчизняної війни, а які померли під час афганської війни. І тому всі учасники бойових дій, які сьогодні присутні, саме прийшли на цей захід, щоб ми вшанували дійсно те минуле, що у нас відбувалося. Тому що деякі політики хочуть перевернути ті події, які відбувалися в вітчизняній війні, репресії, які відбувалися, а в цьому меморіалі воно все висвітлено. І тому ми сьогодні тут зібралися.
Повторимось, дуже вагома подія відбувалась у той день в Нагорянах Кельменецького району. А головний винуватець її – ветеран Афганістану, полковник у відставці, нині юрист Володимир Літавський. В цей день він відзначав ще й особисту дату, але те, що чекало попереду на момент цього інтерв'ю, Володимир Олександрович був весь в організаційних клопотах. Що робити, коли робиш щось для громади, мусиш жертвувати чимось особистим?
Ми робили для людей, дійсно, для, в першу чергу для нагорянців, ми робили для е, в пам'ять тих невинних жертв війни, голодомору, політичних репресій, учасників бойових дій в Афганістані, які поклали своє життя і здоров'я для того, щоб ми сьогодні жили добре, е, мабуть, і, і щасливо.
Ви ще працюєте?
Я працюю адвокатом. Я адвокатом, але я дуже люблю село. Два роки тому ми поставили на горі хрест тим же людям, майорить державний прапор України на найвищій точці села Нагорян, куди, що дуже приємно, йдуть люди не просто, а йдуть у свята, йдуть молоді люди. І я вважаю, що цим самим, цим самим, що ми зробили, це ми збуджуємо щось добре, тепле в душі. І саме головне – пам'ять, тому що ми не маємо права забувати, що без пам'яті про минуле немає майбутнього.
Ви випередили моє запитання, для чого вам то, якщо ви в Чернівцях працюєте, а про Нагоряни згадуєте?
Для чого? Я люблю своє село, я люблю свій край, я люблю Україну, свою державу. І я хочу, щоб на цьому прикладі, щоб люди бачили, що треба робити все, щоб таке, таке горе, така біда більше ніколи не повторилася, щоб не було такого страхіття, яке пережило старше покоління.
То цей пам'ятник, ця капличка, це як це разом об'єднати?
Це об'єднати дуже просто. Це рік тисяча двадцять п'ятиріччя хрещення Русі. Витоки йдуть звідти. Ми християни. Біблія нас вчить про те, що треба бути добрими, допомагати один одному. Треба свій край боронити, захищати те, що у нас є надбане, і не просто захищати, а, а примножувати. І дуже цікаво, маленькі діти, маленькі діти дивляться на цей пам'ятник, дивляться на, і йдуть, і, йдуть і будуть йти до цієї каплички, тому що там частина моєї душі, частина мого серця. І я вважаю, що тим самим люди стануть добріші один до одного, будуть патріотами своєї держави. І говорити можна багато, але суть в цьому, мабуть.
Судячи із форми старших людей, що тут є, відзнаками афганськими, вам ближче афганська.
Я знаю, що таке війна на власному прикладі. Мені дуже приємно, що сьогодні прийшли бойові побратими, які пережили війну, які знають, що таке війна, і які роблять все для того, щоб не повторилося. Наступний рік – це рік двадцятип'ятиріччя виводу військ з Афганістану. І, е, до речі, на, на пам'ятнику є також прізвище одного із афганців, жителів нас села, який трагічно загинув вже після виводу військ з Афганістану. Ми їх шануємо, ми розділяємо, ми не розділяємо ветеранів війни на, на категорії. Ми всі одна сім'я, всі одні, один за одного. І ще раз кажу, я дуже вдячний хлопцям, що вони сьогодні прийшли, що вони підтримали, що люди побачать, що в нас є сила, Українська спілка ветеранів Афганістану, і ми можемо дуже багато.
Дуже гарна задумка ветерана Афганістану, полковника у відставці Володимира Літавського, не кажучи вже про її благородність, облаштувати таке місце у селі, куди жителі Нагорян могли би прийти і пом'янути людей колишніх поколінь, полеглих у минулих війнах, голодоморі, безневинно полеглих. І завершенням цього меморіального комплексу стала саме нова капличка. Ідею воїна-інтернаціоналіста активно підтримала сільська територіальна громада.
Грушовецька сільська рада, значить, на території якої знаходиться це невеличке село Нагоряни, завжди долучається до утримання в належному стані пам'ятників загиблим воїнам і інших таких меморіальних місць. У цьому році ще на сході села, значить, була озвучена така пропозиція, як проведення капітального ремонту цього пам'ятника. Значить, територіальна громада села Нагоряни проявила також активну ініціативу. Також ми дуже хочемо подякувати уродженцю цього села, жителю міста Чернівці Літавському Володимиру Олександровичу, який виступив ініціатором будівництва, будівництва цієї каплички, вніс значні кошти в будівництво цієї каплички. Хочу подякувати парафіянам церкви Пресвятої Богородиці села Нагоряни, які також зібрали частину коштів на ремонт, на благодійний обід. Сільська рада долучилася і витратила на, ці, на цей ремонт шістдесят вісім тисяч гривень. Також нам допомогли наш генеральний директор С Г К Бабинський Баранчук Михайло Федорович, генеральний директор товариства Кельменці Агро Ганжелюк Василь Іванович. Значить, частково допомогла нам і Кельменецька районна адміністрація.
Вже говорилося, але це варто повторити, підкреслити навіть. Благородну, гарну, врешті-решт, з усіх сторін патріотичну ідею підтримала громада. І є тепер у Нагорянах місце, де все говорить про невмирущу пам'ять людську, а ще про справжню духовність людей цього невеликого наддністрянського села. Це стосується всіх, і тих, хто вклав чималі власні кошти у спорудження цієї каплички, і тих, хто допомагав проводити опоряджувальні роботи, і навіть тих, хто у літній день пішов не на берег Дністра, а прийшов сюди на богослужіння, яке проводив преосвященний Мелетій, єпископ Хотинський.
Устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бы убо всесожжение не благоволишь. Жертва Богу дух сокрушен, сердце не Твоего, и духом владычным утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение мое.
Особливий день для вашого села.
Особливий день, бо ми сьогодні зібралися сюди, щоб разом помолитися біля цієї святині, попросити у Бога, щоб Господь благословив цю святу справу, яку зробили ви, прикрасивши село Нагоряни. Кожне таке місце, присвячене Богу, є лампадою молитви. Кожне таке місце є спогадом і нагадуванням для кожного з нас про Бога. Наша віра навчає нас завжди пам'ятати про те, що наше життя тимчасове. Ми живемо тут, насолоджуємося тими дарами, які Господь дає нам, але для кожного з нас положений предел, кінець нашого буття тут на землі. І для того, щоб наше життя, наші сімдесят чи вісімдесят років, як говорить псалмопевець Давид, були богоугодні, були благословенні, ми повинні пам'ятати про свого Творця, про свого Спасителя, про свого Промислителя, Господа Бога, який є над кожною людиною. Незалежно від того, знає про це людина чи не знає, вірує вона чи не вірує, але Бог над кожною людиною. І промисел Божий діє в житті кожного з нас. Тому саме через те, що ви побудували цю святу каплицю, ви засвідчили свою віру. Ви показали, що в Нагорянах живуть люди, які надіються на Бога, які благають Бога благословити всіх, хто тут живе, всіх, хто буде проходити по цю каплицю і буде згадувати про Бога, про те, що наше життя таке скоротічне, про те, що наше життя потребує, щоб ми стали джерелом блага, блага і добра, яке дав нам Господь. Щоб зло, яке оточує нас, яке супроводжує нас на протязі всього нашого життя, воно зменшувалося, щоб цього зла ставало менше. Про це нам нагадує ця священна споруда. І тому в сьогоднішній день, коли ми освячуємо цю каплицю, каплицю пам'яті, яка є не просто символом, знаком нашої відданості вірі і Богу, але і наша шана, наш низький уклін тим, хто віддав життя задля того, щоб сьогодні ми могли вільно жити на своїй вільній землі.
Ця каплиця є пам'ятником, духовним пам'ятником і е, нашою подякою тим, хто постарався, щоб ми сьогодні жили тут, на цьому світі. Будемо молитися і просити, щоб благодать Божа зійшла на це святе місце, щоб благодать Божа укріпила кожного, хто помолиться, звернеться до Господа на цьому освященному місці.
Гарна подія відбулась того дня у селі Нагоряни Кельменецького району. Без перебільшення вона стала подією районного масштабу. А поштовхом був вчинок колишнього воїна-інтернаціоналіста. Тож на це свято прибули ветерани-афганці навіть з інших районів нашого краю. Їм є що пригадати.
Служив в Афганістані вісімдесят шостий вісімдесят восьмий рік в північному Кундузі на посаді начальника штабу охорони північного Кундузу, начальник штабу артилерійського дивізіону. Це є, лишилося на все життя. Форма нас зобов'язує бути ну, більш патріотичним, більш приклад для молоді. Ми ходимо на... Я живу, в принципі, в Чернівцях, є квартира в Чернівцях, і е, входимо в школу на до дев'ятого травня. Ну, в общем, коли е, нас запрошують, е, ми розказуємо те, що ми там робили, навіщо ми там були. І е, школярам це дуже інтересно. Е, все-таки е, вони повинні знати, що була така необ'явлена війна, яка нікому не була потрібна, але ми виконували там свій інтернаціональний долг.
Я в Афганистане служил Шиндант. Шиндандская дивизия у нас, я был водителем-дальнобойщиком. Возил с Кушки, Шинданты, боеприпасы, горючку. Первых полгода. Потом мне сильно заболел, тифом переболел. Мне, мне оставили служить водителем при уже на территории части. Мы обслуживали авиационный батальон. Там у нас были вертолетики, самолеты. Мы уже было внутренней, как говорится, части. Ну, это я был на воде, это восемьдесят первый восемьдесят второй год. Это мы входили, сами строили палатки, все ставили, сами рыли себе автопарки, строили все сами своими силами там это. И мы еще познали там и америк... Ой, и афганскую, это пылевые бури, пылевые это проходили сильно, тогда проходит буря, два-три метра ты ничего не видишь. В палатку заходишь, в палатке пять-шесть сантиметров пыли.
Машины не могли ехать. Это очень трудно было. Забивались воздуханы, карбюраторы. В это время вообще мы стояли. Это, это была трудная война. Но она никому тогда говорили, мы исполняем интернациональный долг. Сейчас много говорят, что одни говорят, что не нужна, одни говорят, что нужна была. Это, но это история. Это не, не выберешь. Это, как говорится, была еще вот сейчас уже незалежная Украина. Наши правители уже как-то относятся к нам по-другому, чем было, когда мы пришли. Тогда, типа, но все равно, ну, наша самая одна, это одна из самых сильных организаций Украины. Это при, при первом, как говорится, сигнале, <laughs> не сигнале, а при первой же помощи, о помощи все ребята собираются. Чтобы дружно у нас собираются. У нас много бывает. Вот у нас есть инвалид, у него без ног. Нужно было, мы собрались, помогли ему построить дом, подняли крышу, нужно было деньгами. Если у нас мать погибшего афганца, у нее дом на речке и сползает. Мы много ходили, искали щебень, искали это, чтобы укрепить этот берег, чтобы не сползти. У нас идет работа, но не сказать. В том году мы праздновали двадцать лет организации, Сторожинецкой организации района. За, за эти двадцать лет нас собрался, как говорится, в районе нас считается одной из самых сильных организаций. Нужно в школу идти, все идут в школу. Мы пооткрывали памятные доски во всех школах района, открыли памятные доски, где ребята погибли, где уже умерли. Нас, мы смотрим за порядком у нас. Нас сказали, собрались, решили все вместе. Нету такого, что это говорит, ой, я не хочу, это не будет. Это одна из самых сильных, это кулак, кулак, не, кулак района, как говорит.
Ну, головне, що дружні, як ви кажете.
У нас, как говорит наша глава районной администрации, вот, ребята, вам только свистни, и вы уже тут.
Проходив службу в началі, коли наші війська заходили в Афганістан, і так пробув в Афганістані рік і вісім місяців, був контужений, мав поранення, перехворів у Боткіна. І от що хочу сказати по поводу е, служби, по поводу наших проблем, які вже е, майже двадцять п'ята річниця приближається. Е, дякувати Богу, що ми до цих пор лишилися живі, що ми боремося з цими хворобами, бо з кожним роком здоров'я стає худшим, але ми на це, як то кажуть, не зважаємо, лікуємося в госпіталі, живемо, боремося з цими проблемами, як у всіх, так і в нас. Безумовно, хотілося, щоб було набагато краще, але ми думаємо, що з кожним роком покращиться наше ставлення до нас, як воїнів-афганців, тому що як-не-як ми Пережили багато е, всякого е, горя там в Афгані і заслуговуємо трохи більше е, ставлення влади до нас. І хочу сказати, що ми боремося з цими недугами і побіждаємо їх, тому що нічого не дається легко, і ми до цього всього привикли. Життя таке нас заставляє.
Як ви так дружно можете зібратись? Просто.
Справа в тому, що у нас ця дружба зародилася ще там, тому що ми один одного прикривали в боях, захищали, допомагали, тому що ділилися останнім сухарем, не хлібом, а сухарем, тому що на той час, як ми заходили, то хліба як такого не було, було мішки з сухаря, сухарями. То та дружба лишилася, і якщо йшли в горах, не хватало води, навіть губи мочили, щоб утолити жажду. І ця дружба нас зародилася ще з тих часів, з вісімдесятих, і зараз продовжується, тому що в дружбі ми сильні. І якщо немає дружби, немає цього взаємопонімання, немає взаємної підтримки, то ми не зможемо поодиночку нічого добитися.
Ветерани-афганці, коли причетні до подій, пов'язаних із пам'яттю про їхніх бойових побратимів, дуже згуртовуються. Час так швидко спливає, що вже навіть ті, хто повернувся тоді з Афганістану, відходять у вічність. Тому вважають за свій моральний обов'язок бути у гущі подій, котрі є нагадуванням про грізну сторінку минулого і застереженням перед майбуттям. Тут у Нагорянах ветерани стали учасниками освячення каплички, а згодом і урочистостей, приурочених до створення цього меморіального комплексу.
Сьогодні на нашу маленьку мальовничу Кельменеччину, на оце придністровське гарне чарівне село прибули досить і досить поважні гості. І саме оце святе місце сьогодні усіх нас отут зібрало. Сьогодні всіх нас з вами поєднала доброта, мир, злагода. І сьогодні в серці кожного з вас линуть тільки гарні слова, слова подяки, слова вдячності, пошани. Хочеться сьогодні низько-низько вклонитися усім отим людям, які доклалися до цієї святої справи. Але насамперед дозвольте мені найщиріші слова подяки висловити від районної державної адміністрації, депутатського корпусу районної ради, від себе особисто висловити найщиріші слова подяки Літавському Володимиру Олександровичу. Якщо ви мені дозволите, я його просто-напросто поцілую.
За ту прекрасну, таку величну справу, яку він зробив. Знаю, що він цю ідею виношував в своєму серці багато років. І ви бачите, сьогодні оця прекрасна ідея втілилася в життя. І на цьому святому місці, де завжди односельчани, завжди люди, які приїздять до цього села, ідуть і словами подяки поклоняються оцим людям, чиї душі отут витають над цими соснами, від сьогодні зможуть і запалити свічечку пам'яті. І я впевнена, що саме на цьому місці завжди горітимуть свічки пам'яті, ніколи не в'янитимуть квіти, і люди приходитимуть з низькими уклонами, саме поклонами саме до цього святого місця.
І від сьогодні це місце стає святим.
Я сегодня до зари встану, по широкому пройду полю, что-то с памятью моей стало. Все, что было не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам палы. Для вселенной двадцать лет мало. Даже не был я знаком с парнем, обещавшим я вернусь, мама. А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Обещает быть весна долгой, и твердого зерна пашня. И живу я на земле доброй за себя и за того парня. Я от тяжести такой горблюсь, но иначе жить нельзя,
Если все зовет меня его голос, все звучит во мне его песня, а степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.
І на завершення цієї передачі інформація про найближчу масову акцію ветеранів-афганців. Урочисте відкриття пантеону пам'яті та слави у церкві Олександра Невського на території Хотинської фортеці. Подія відбудеться дванадцятого вересня.
Хочеш побачити цей світ безпечнішим? Почни з себе.
дві тисячі тринадцятий рік проголошено роком дитячої творчості. Як реалізуються на Буковині соціальні ініціативи президента України «Діти майбутнє України»? Чи створене сприятливе середовище для розвитку та навчання молодих обдарувань? Про ці та інші питання піде мова у програмі «Телевізійна студія А три», яка вийде в ефір у середу четвертого вересня на телеканалі «Буковина».
Хочеш побачити цей світ розумнішим? Почни із себе.
Дехто вважає ці квіти не такими вишуканими, як, до прикладу, розкішні аристократичні троянди. Але погодьтесь, чорнобривці довершені у своїй простій і скромній красі. Ніжно-жовті, яскраво-помаранчеві, насичено-коричневі, вони палахкотять на клумбах, наче маленькі сонечка, що впали на землю. А оксамитові пелюстки філігранно складені природою у неповторно досконалу форму.
Ці квіти оспівані у піснях, легендах, колискових. Вони такі ж невід'ємні символи української ментальності, як вишитий рушник і калина. На кожному подвір'ї до пізньої осені горять яскравими зірочками рясні чорнобривці. До речі, у природних умовах ці невибагливі квіти ростуть у Мексиці, яка і вважається їх батьківщиною. Існує двадцять шість видів чорнобривців. В Україні популярні три з них – чорнобривець прямостоячий, розлогий та позначений. Цікаво, що в спекотній Африці цю рослину називають хакібум і використовують для відлякування мух від житла. А який оригінальний аромат цих квітів? Терпкий і разом з тим ніжний, не схожий на жоден інший. Чорнобривці гарні, але не лише краса цих квітів приваблює людину. Виявляється, ця скромна рослина – справжня знахідка у медицині та косметиці. Так наші бабусі, особливо в селах, коли хімічні таблетки ще не мали особливої популярності, застосовували чорнобривці як ефективний потогінний засіб, що рятував у разі застудних захворювань. Бактерицидну дію цих квітів виявлено дуже давно. Особливо дружать з чорнобривцями жінки. Настій чорнобривців на олії омолоджує шкіру краще за будь-який прорекламований імпортний крем. Надзвичайно корисні ванни з чорнобривців у поєднанні з іншими рослинами. Українці завжди купали маленьких дітей, особливо хлопчиків, у чорнобривцях, що були красивими і сміливими. А ще оригінально неповторний запах цих квітів в аромалампах рекомендується при неврозах, депресіях, невпевненості і розгубленості. Врахуйте цю їх особливість і насолоджуйтесь, поки є можливість, ароматом чорнобривців. А для цього на кілька годин забудьте про свої справи, вийдіть на вулиці та площі Чернівців, помилуйтесь рясними квітами чорнобривців, що прикрашають наше місто в цю щедру пору. Погодьтесь, ці скромні квіти роблять Чернівці затишними та охайними.
Хочеш побачити цей світ толерантнішим? Почни з себе.
Бажаєте йти в ногу із часом, жити в сучасному модному інтер'єрі? Завітайте до салону магазину «Елітні меблі від Майї». Вишукані їдальні, вітальні, спальні з натуральної деревини та оздоблені витонченими аксесуарами. Елітні меблі від Майї – це ваш ідеал вишуканості та елегантності в інтер'єрі.